Битва титанів: Китай проти США.
Ми побачимо черговий раунд торговельної війни.
До чого тут маркетплейс TEMU, ТікТок та електрокари? Ще одним козиром Вашингтона може бути обмеження на постачання чипів. Який удар Вашингтон готується нанести Пекіну?
Тарифи – це така суперсила Дональда Трампа.
Та які козирі є у ка ен ер?
У Маска вообще-то <laughs> все его фабрики почти в Китае.
І як це вплине на Україну? Факти тижня уважно проаналізували можливі наслідки цього двобою.
So help me God. So help me God. Congratulations, Mister President.
двадцяте січня – інавгурація сорок сьомого президента США. Хто приїхав, в чому одягнений, світова преса, здавалося б, обговорила усі деталі. Але зверніть увагу ось на ці кадри. На відео один з гостей, запрошених з китайської сторони. Цей непримітний на перший погляд чоловік насправді доволі впливовий в інтернет-колах. Це Шоу Цзі Чу, генеральний директор соцмережі TikTok.
I am delighted to announce that we are going to invest billions of dollars.
Але що головний тіктокер робить на інавгурації Трампа? До чого тут велика політика і протистояння США та Китаю, що може обернутися великою економічною війною? Про це далі. Пафосно і задорого. Мільйон доларів, аби лише потрапити усередину. Це вечеря при свічках, що передувала інавгурації Трампа. У пресі її охрестили найдорожчою за всю історію США. І тут цікава деталь. Частину витрат, за інформацією ЗМІ, взяла на себе саме компанія TikTok. Але чим же була зумовлена така несподівана щедрість?
В субботу наступает шатдаун, и TikTok на территории Америки будет запрещен. И он был запрещен, и он отрубился.
Американські користувачі цієї китайської соцмережі побачили на екранах своїх гаджетів ось такі повідомлення про те, що TikTok недоступний на даний момент, і це вкрай обурило людей.
Мені подобається цей застосунок, тому що він цікавий. Рецепти, мода, музика, книги. Але я також вважаю, що це справді хороша платформа для людей, щоб висловлювати свої думки.
Та причина блокування є. Ще навесні минулого року у США був схвалений законопроєкт, що зобов'язав продати TikTok американцям, інакше соцмережу заборонять. І саме в день, коли відбулась згадана нами вечеря при свічках, документ набув чинності.
Бан на TikTok в Сполучених Штатах Америки – це прояв якраз двостороннього протистояння між США та Китайською Народною Республікою.
Американські законодавці впевнені, TikTok загрожує національній безпеці США. Через застосунок китайський уряд начебто може збирати дані про американських користувачів і стежити за ними.
TikTok — это действительно очень большой важный инструмент, в котором, а, можно влиять на выборы, б, можно распространять пропаганду либо какие-то недостоверные сведения, и с, это, собственно, сервера ТикТока могут каким-то образом, э, ну, забирать персональные данные американских граждан, передавать их в Китай. ТикТок Конечно же, имеет непосредственное отношение к, собственно, государственной власти Китая.
Але водночас TikTok – це дуже ласий шматок для американських інвесторів.
Сполучені Штати так чи інакше зроблять усе, щоб придбати TikTok. І, вірогідно, він буде американським. Прецеденти такі є, досвід є, і Китаю це не сподобається, але Дональд Трамп виконає свою обіцянку.
І покупець начебто є. В пресі одним із претендентів називають нікого іншого, як мільярдера Ілона Маска, який нині володіє мережею X. З купівлею TikTok він лише посилить свою конкуренцію з Марком Цукербергом, власником Фейсбуку та Інстаграму. Та й Трамп, очевидь, не забув свій болісний досвід із блокуванням своїх акаунтів у соцмережах Цукерберга.
Thank you very much for the support.
Водночас днями Трамп повідомив, що компанія Microsoft також веде переговори про купівлю TikTok і що він би хотів побачити війну торгів за додаток.
TikTok – это огромные деньги, это семьдесят-шестьдесят миллиардов, оценивали его стоимость, это почти стоимость Твиттера. Я думаю, никто бы из американских олигархов не отказался бы купить этот огромный кусок.
Заборонити TikTok Трамп хотів ще під час першої своєї каденції, але цього разу чомусь не став квапитися, пообіцяв знайти політичне рішення і дав TikTok дев'яносто днів відтермінування на можливу заборону. Соцмережа у результаті не працювала дванадцять годин, а потім ожила.
TikTok is back.
Таке себе превентивне відключення. Але для кого цей сигнал? І головне, чому Трамп не поспішає? Чи не тому, що розуміє, що це задасть майбутній тон відносин між США та Китаєм, або ще більше може роздмухати економічне протистояння між обома країнами? Розповім далі. А поки про ще один виток цієї негласної війни. Конкуренція між Китаєм і США – історія давня, і не лише через соцмережі. Проблема набагато глибша.
Собственно, сама война начиналась не из-за того, что китайцы плохие, а из-за того, что Китай продает в США больше, чем покупает. То есть, условно, Китай продает на четыреста, а покупает из США на двести. То есть сейчас это там примерно семьсот миллиардов долларов взаимный товарооборот. Естественно, это раздражает американцев, естественно, это раздражает американский бизнес. Ну, не столько бизнес, сколько политический класс.
Торгівля – це ключовий камінь спотикання, і ось свіжий тому приклад. Ви, напевно, вже чули про ось цей китайський онлайн-магазин, а можливо, і навіть щось через нього замовляли. Temu – це конкурент тому ж китайському Аліекспресу чи американському Амазону. І його реклама, вона буквально всюди. Він швидко увірвався на ринок і швидко захоплює конкурентів, при тому, що ціни на ньому подекуди навіть вищі, ніж в тих же китайських конкурентів. В чому ж секрет такого стрімкого успіху і що насправді може стояти за такими зручними відправленнями китайських дрібничок?
Ця компанія з Піднебесної вже під прицілом державних регуляторів кількох країн через витік даних і використання торговельних лазівок.
Temu – це вбивця малого і середнього бізнесу в кожній державі. Це перше, що ми маємо знати про цю структуру. Це мова далеко не тільки про ризики від самого додатку, а саме тому, наприклад, навіть в дружніх до Китаю держав, таких як В'єтнам, Таїланд, Індонезія, забороняється Temu, тому що вони розуміють катастрофічні наслідки для економіки своєї держави від цього додатку і від надлишкових китайських товарів. Ніхто не хоче рятувати з ціною своєї економіки китайську економіку.
І це, вочевидь, чудово розуміють в адміністрації Трампа. Чи не головним його завданням під час першої каденції було не допустити домінації Китаю? Чи змінилось щось під час другого терміну? Розберемо далі.
That has been the norm.
п'ятнадцяте січня. Слухання у Сенаті присвячені затвердженню кандидатури Марка Рубіо на посаду держсекретаря США. Посадовець робить кілька гучних заяв щодо Китаю.
Якщо ми залишимося на тому шляху, яким йдемо зараз, то менше ніж через десять років практично все, що має значення для нас у житті, буде залежати від того, чи дозволить нам Китай це мати чи ні. Все від ліків від тиску, які ми приймаємо, до фільмів, які ми дивимося.
І загальна доктрина Дональда Трампа разом з Марко Рубіо – це те, що Америка припустилася жахливої помилки, зробивши Китай фабрику заводом, і тепер це завод війни. Вони мають намір позбавити Китай усіх благ, які Америка йому дала, повернути всі ці блага в Америку і таким чином превентувати Третю світову, бо всі розуміють, що так чи інакше Китай веде саме до цієї точки, єднаючись з Росією, Іраном, Північною Кореєю та іншою автократією.
Але головна інтрига – як ця війна розвиватиметься далі. Під час передвиборчої кампанії Трамп постійно погрожував накласти мита на всі товари з Піднебесної аж до шістдесяти відсотків. Утім, поки обмежилось десятьма відсотками, які США ввели з першого лютого.
Тарифи – це така суперсила Дональда Трампа. Вона десь буде ефективною, десь ні, але він планує керувати світовою політикою, оркеструючи е, ці тарифи, накладаючи якісь додаткові мита на різного роду товари. І для Китаю це вкрай болісно, тому що це означає, що Китай ще дужче відчуватиме е, тиск відсутності розвинутих грошовитих ринків. Це головна проблема Китаю.
І це має дати головний козир американським компаніям – перевагу у торгівлі. Однак економіка, як відомо, це вулиця з двостороннім рухом.
Це матиме суттєвий економічний вплив не тільки на Китай, але й на Сполучені Штати Америки. Для США це означатиме підвищення цін на досить широке коло споживчих товарів, починаючи там від електроніки до там навіть побутової техніки.
Але мита – це не єдиний інструмент впливу США.
Ще одним козиром Вашингтона може бути обмеження на постачання чипів, які використовуються в усій електроніці, в тому числі китайській. І союзник США, Тайвань, який є лідером у виробництві чипів, може бути у цій ситуації джокером.
Робиться усе для того, щоб Китай не мав переваги у озброєнні, не мав доступу до передових чіпів, не міг розроблювати зброю на основі е, штучного інтелекту, квантових обчислень, використовувати суперкомп'ютери. І тепер китайці вимушені е, діставати е, чіпи з ігрових американських приставок, та де є чіп Nvidia, але і вони будуть під забороною на постачання в Китай.
Ще одні торговельні обмеження США вже запровадили наприкінці минулого року. Заборонили продаж напівпровідникових мікросхем та інструментів для виготовлення чипів майже півтори сотні китайських компаній. Але Пекін із відповіддю не забарився.
На следующий день Китай ввел санкции по поставкам редкоземельных металлов, девяносто процентов производства которых приходится на Китай. То есть, да, вы нам запрещаете микрочипы поставлять, мы вам запретим покупать наши редкоземельные металлы. Опять, это вопрос, сейчас вопрос не стоит в том, чтобы разрушить какую-то часть китайской промышленности или каким-то образом ее нарушить эти логистические поставки. Вопрос стоит в том, чтобы замедлить развитие Китая. То есть все прекрасно понимают, что рано или поздно эти чипы будут, но критичен вопрос, будут ли они послезавтра, либо через два года, либо через десять лет.
Отже, Китай відповідає дзеркальними обмеженнями, але наскільки це ефективно проти першої економіки світу?
Це, власне, те, що вони можуть робити – запроваджувати новий експортний контроль. Але що робить Америка? Вона ж перебиває цю історію. Чому, наприклад, така активізація дій з приводу Гренландії, Арктики і Аляски? Це ще історія про розблокування видобутку критичних ресурсів. Наприклад, є нікель. Нікель – це центральний елемент для виробництва електромобілів, акумуляторів до них.
Електрокари віднедавна теж стали одним із важелів впливу Піднебесної.
Вони дешевші за ту саму Теслу, але в деяких характеристиках нічим їй не поступаються. Китайські електромобілі, подібно до китайських смартфонів, швидко захоплюють європейський та навіть американський ринок. І це вже спричинило наслідки в Євросоюзі, адже закриваються цілі заводи з виробництва автівок у Франції та навіть Німеччині. Але як із Тіктоком чи Тему, проблема виходить далеко за межі торгової конкуренції.
Китайські електромобілі добре продаються винятково через одну річ, тому що вони дешевші. Дешевші вони тому, що Китай може викрасти технології Заходу, їх масштабізувати і таким чином підпорядковувати собі цілий сегмент. Але варто розуміти, що софт, який використовується в цих машинах китайських, купу нюансів з приводу їх виробництва, це загроза для національної безпеки. Якщо вся Європа буде і Америка забита китайськими машинами, які можуть відслідковувати різні рухи, переміщення і так далі, в державах НАТО це загроза пряма для обороноздатності держав.
Відповідь США – це запровадження мита на китайські електромобілі у розмірі більше ста відсотків. Однак, схоже, це не стало надто болісним ударом для Китаю.
Проблема в том, что доля китайского экспорта в США, именно электромобилей, она даже не десять процентов и даже не пять процентов. То есть это вот совсем там один-три процента. И вот без одного-трёх процентов Китай как-то проживет. Собственно, поэтому и были выбраны такие санкции для того, чтобы Китай уколоть, для того, чтобы создать видимость перед выборами того, что Китай, <laughs> Россия, американская администрация работает, но при этом не разрушить отношения. И здесь сложно что-то прогнозировать. Собственно, санкции должны быть такие с двух сторон, чтобы не разорвать отношения. То есть это должны быть удары э, шпагой такой тоненькой, но это не должна быть дубинка.
Наступний укол шпагою Пекіна може стати більш суттєвим, адже не виключено, що зачепить американські компанії, які працюють в Китаї. І це, очевидно, у США теж розуміють.
Теперь у нас есть класс э, бизнесменов. Маск, э, владельцы Apple, владельцы Microsoft, э, владельцы Google, которым интересен китайский рынок. У Маска вообще-то <laughs> все его фабрики почти в Китае. И этим людям Китай интересен, они не хотят с ним разрывать отношения, и у нас впервые вот появляется такое явное противоречие между экономическими и политическими интересами. Какое-то переформатирование, очевидно, будет, потому что большие деньги встретятся с большой политикой.
Та це далеко не все. Наслідки цієї торговельної війни може відчути також і Україна.
Попри схильність Китаю до Росії, для нас ка ен ер досі залишається важливим торговельним партнером. Але боротьба між США і Китаєм матиме для нас свої наслідки, ті самі китайські посилки, доволі популярні в Україні. А тому...
Якщо обмеження на китайські товари впливають на глобальні ланцюжки поставок, то це, звичайно, може призвести до подорожчання товарів для українських споживачів. Плюс для нас все ж таки залишається актуальним питання китайських дронів. Ми так само закуповуємо китайські окремі запчастини і китайські дрони, і все це використовується все ж таки на фронті так само. Тобто для нас це теж матиме негативні, в принципі, наслідки.
З іншого боку, проблеми в економіці Пекіна будуть на руку Києву, адже саме китайська економіка нині є рятівним колом для Росії. Якщо це коло здується, то на дно піде і сам потопельник. Але як діятимуть Вашингтон та Пекін? І тут знову давайте повернемось до інавгурації Трампа.
You're gonna run for president? You're gonna run, run, run?
Ще одна людина, яка привертає нашу увагу серед присутніх гостей, це віце-президент Китаю Хань Чжен.
Это человек достаточно опытный, да его отправляли в том числе на инаугурацию нового короля Великобритании. Это действительно важный, в том числе, сигнал из Китая. Мы готовы к серьезным переговорам. То есть мы отправили даже не министра иностранных дел, ну, посол Китая в любом случае будет, мы отправили человека, который занимается внутренней политикой.
Про що ж свідчить цей посил з Піднебесної? Як повідомляла американська преса, Трамп запрошував на церемонію самого очільника ка ен ер Сі Цзіньпіня, але це можна трактувати по-різному.
Історія про запрошення на інавгурацію – це просто знущання над Сі Цзіньпіном, тому що закордонні лідери не запрошуються на інавгурацію американського президента, тим паче лідер Комуністичної партії Китаю. Всі чудово розуміли, що він створює незручні умови, власне, політичної реальності для Сі.
Сі очікувано відхилив запрошення, але за три дні до інавгурації зателефонував Трампу і вперше за чотири роки мав з ним розмову.
Це підготовка до переговорів. Але Дональд Трамп з першого дня своєї перемоги почав готуватися до цих переговорів. Історія про Гренландію, про Арктику – це про Китай. Історія про Панаму – це про Китай. Історія про російську війну в Україні – це про Китай. Про Близький Схід – це про Китай. А Дональд Трамп дуже добре окреслив все коло о, своїх майбутніх дій. Китаю це не подобається. Ну і вони провели цей телефонний дзвінок. Якщо Дональду Трампу він сподобався, то це дуже добре. Це означає, що Америка буде досягати того, чого вона хоче.
Китай, в свою чергу, заявив, що готовий зміцнювати діалог зі США.
Китай готовий працювати з новою адміністрацією Сполучених Штатів на принципах взаємної поваги, мирного співіснування та взаємовигідної співпраці.
В Китаї, ну, можна сказати, готувалися до другого пришестя Трампа.
Тому що всі чудово розуміли, що ми побачимо черговий раунд торговельної війни з Китаєм. Китайська економіка зараз знаходиться не в найкращому становищі, і для них будь-які обмеження, будь-які мита, будь-які протистояння – це все матиме певною мірою негативні наслідки, до яких вони намагаються зараз себе підготувати.
Та попри поточні проблеми, Китай, схоже, налаштований грати вдовгу. І тут питання, хто вийде переможцем у цій торговельній війні.
И действительно, китайская и американская экономики настолько взаимосвязаны за последние пятьдесят лет, что невозможно понять, кому от этого будет хуже. Потому что американо-китайская торговля в рамках вообще всего мира, десятая часть это была точно. То есть десятая часть всей торговли во всем мире – это вот, вот этот кусок. Поэтому это точно повлияет на всех нас, если случится какое-то размежевание между двумя странами.
Зараз схоже, що м'яч на полі Вашингтона, та надмірно амбіційне прагнення влупити по воротах Пекіна може влетіти у штангу, призвести до зростання цін і переорієнтації бізнесів. Але нам знову-таки може бути це на користь.
Те, що споживачу якийсь час може бути дискомфортно від браку китайських товарів або підвищення ціни на китайські товари, це, звісно, аспект. Але маємо розуміти, що така ситуація призведе до стимулювання європейського, тобто українського бізнесу і виробництва, американського бізнесу і виробництва, тайванського бізнесу і виробництва, японського бізнесу і виробництва. Це означає, що в перспективі декількох років ми будемо бачити менше китайських товарів.
Для США та Китаю це справжнє випробування, але швидше за все американці зосередяться на просуванні власних виробників, а Піднебесна шукатиме, куди переорієнтувати свої ринки. Переможе той, хто буде спритніший. Україні ж, незалежно від того, як розвиватиметься цей конфлікт, треба шукати правильний баланс, що, власне, Київ вже і намагається зробити. Артем Куля, факти тижня, ictv, Єдині новини.